Вітання усім шанувальникам футзалу. Щойно на паркеті Палацу спорту «Галичина» розпочалася перша гра по ходу сьогоднішнього ігрового вечора. Представники SILVER Business League. Команда «Ruh Family», лідер турнірної в воротах Юрій Ганець, 12-й Сергій Гусак, Віталій Дмитрів. Має нас це під контролем гравців у синіх футболках. Атака центральною зоною. Удар по воротам, Мельничук зіграти на випередження. Ну і відповідь від футзалістів у синіх футболках. Є можливість для передачі або ж удар по воротам. Гол! Браво! Який м'яч ми побачили щойно, я навіть не знаю. Василь Козар шукатиме продовження. Непогана передача, рикошет, забивати можна би було, але знову в межах допустимих правил. Ну і відповідь через центральну зону. Удар! Дуже близько. Соломка один в один проти суперника. Соломка. Пройшов одного, іншого. Соломка. Удар по Ганець. Атака за нові Морда. Залишає хорошу передачу. Удар! На передачу. Багато сумбуру. Мельничук спокійно фіксує кулясто у своїх руках. Кидає вперед, вихід віч-на-віч, забивати можна. Удар 1-1! Браво! Ось як тут спрацювала хороша. Розгортаються події, важко віддати зараз комусь одноголосно перевагу. Удар! Не у тій же самій прекрасній ігровій формі, що було в поєдинку проти Галицької Свіжини. Шиманський. Клубників з Миколаєва теж споглядає, наскільки якісно себе у цьому виді спорту покаже. Удар стійко! Одноклубників удар лівою заблокували суперники. З півоберту спроба! Повшки рухався до володінь суперника Андрій Гурський. Пішов обіграш, Гурський! Непогано Андрій. М'яч залишається під контролем у Сергія Хижого. Ось він поки що себе не до кінця виправдовує. Гурський гол! Андрій забиває! Браво! Ось є ще порох у порохівницях, десь так хочеться сказати. Андрій Гурський. Не знайшла свого адреса. Ну і ще одна спроба буде у рухівців. Гурський удар! Гол! Андрій оформлює дубль з інтервалом у декілька секунд. Ну і знову на тому ж самому місці Якому вдалося відзначитись першим у цьому поєдинку. Соломка мав чудову, трішки краще себе у останніх комбінаціях продемонстрував Юрій Кудінов. Він тоді правий фланг. Ще одна передача. Удар по воротам від Зиновія Морди. Непогано. Набирає хорошу швидкість, покотив. Хижий віддай на хет-трик Андрію Гурському. Сергій пробиває. Сейв. Зміщується в центральну зону. На замасі програв суперника. Кудінов удар! Не вдалося. Соломка. Чудова гра корпусом. Соломка. Прострілює удар п'ятою. Який м'яч на м'ячі. Проти нього Струк. Тепер черга дійшла до Куруля. Удар! Є на шорти Андрія Гурського. Він ще у них виступав у складі Руху. Гол! 3-2! Інтрига буде жити. Фамуляк забиває ударом в дальній кут, не залишаючи шансів.
Своїм одноклубникам каже: хлопці, грайте обережніше, уважніше. Атака, удар! П'ятковський сейв! Ще одна спроба за новий Морда! Потрібно забивати у цьому епізоді, удар з півоберту мене для них зіграло на руку. Атака через правий фланг. Удар! П'ятковський зумів переграти Соломку. Соломка! Хороша швидкість, вихід віч-на-віч, забивати можна. Соломка, удар! Вихід 3 в 2. Атака досить цікава, вимальовується у ТМР. Передача, удар! Немає взяття воріт! Команд. Тут Хижий. Все було зіграно в межах правил. Городнюк, Хижий, удар! Над воротами летить м'яч. Заборився з пострілом Морда. Дмитрій поміж ніг, удар! Тут дісталося П'ятковському. Зараз Дмитрий. Покотив на ближню. Атака, багато вільних зон. Удар! Голу немає, поперечко. Звалися без рикошету. Кутовий удар! Розіграли удар! Немає взяття. Непогано обороняється рухівці. Дмитрів. Стояв на ногах, покотив. Удар! Немає взяття воріт. В частині поєдинку стільки ж вони здобули у другому таймі. Прямий удар по воротам! Сейв П'ятковського! І Морда, король пішов відпочивати. Наївся він уже цього футзалу. Гурський грудьми. Ура! Не забиває Андрій. Та 7 секунд. Остання атака, удар! Немає голу, стійко! Який момент! Одного, ну а далі поєдинок бронзової бізнес-ліги УФАМ Львів проти Авангарду. Не пропустіть, вболівайте за наших.